Найчастіше перед власником електровелосипеда або під час підбору електронабору постає питання, як обрати акумулятор. Для того, щоб зробити вірний вибір, потрібно знати як мінімум два моменти. Перший. На який вольтаж розраховане ваше обладнання? двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім, шістдесят або сімдесят два вольти. Найпоширеніше тридцять шість та сорок вісім вольт. Ми вважаємо за краще рекомендувати свої набори, виходячи з моторколіс потужністю триста п'ятдесят та п'ятсот ват, що працюють на середній напрузі сорок вісім вольт. Це обумовлено тим, що на такій напрузі мотор дає хорошу тягу і швидкість. Ті самі мотор-колеса можуть прекрасно працювати на тридцяти шести вольтах, але вимагати від них при тому високої швидкості і нормальної тяги вгору не варто. тридцять шість вольт – це напруга обладнання для категорії неповних людей, які полюбляють спокійну, розмірену їзду, без крутих гірок, зі швидкістю приблизно п'ятнадцять-двадцять кілометрів на годину. Максимальна швидкість може бути і вищою, але на ній тривала експлуатація не бажана. Тепер про головне. Ємність батареї. Від неї залежатиме відстань, яку ви зможете здолати, придбавши акумулятор. Логічно, що чим більше ємність, тим далі ви проїдете від однієї зарядки акумулятора. Ось таблиця, в якій вказані орієнтовні відстані від різних ємностей для двох напруг тридцять шість вольт і сорок вісім вольт. Користуючись цією таблицею, ви маєте пам'ятати, що відстані вказані з огляду на їзду тільки від ручки газу, без допомоги педалей, за таких стандартних умов. Їзда по рівній місцевості, без вітру, з навантаженням сімдесят кілограмів з урахуванням ваги велосипедиста, за температури на вулиці близько двадцяти градусів, це літо, і на добре накачаній велогумі. Якщо ж ви захочете збільшити проїжджувану відстань, використовуючи куплений акумулятор, можна придбати контролер з дисплеєм і датчиком асистування, що підтримує функцію ПАС або асистування педалей. При цьому у вас з'явиться можливість їхати не на ручці газу в режимі моторолера, а працюючи педалями легко і отримуючи допомогу від мотора. При такому змішаному режимі використання мотору економиться енергія акумулятора і, значить, ви зможете подолати більшу відстань, яку все буде залежати від того, який режим допомоги від мотору ви обрали за допомогою кнопок на дисплеї. Що вищий ступінь швидкісного режиму, то більшу швидкість і тягу видає мотор, і то більше енергії витратить акумулятор. Висновок. Найекономніший режим – це швидкість близько п'ятнадцяти кілометрів на годину у режимі асистування педалей І тоді у вас мотор працює не на повну потужність, і ви слабенько крутите педалі. У нас в майстерні ми виготовляємо велику різноманітність літій-іонних і літій-залізофосфатних акумуляторів. Заходьте на наш сайт веломода крапка ком крапка ю а і в розділі «Акумулятори» знайомтеся з нашими батареями та електровелосипедами. Про їхні відмінності, характеристики, переваги та недоліки у нас на каналі є велика кількість відеороликів. Якщо залишились питання щодо вибору електронабору або акумулятора, ви завжди можете отримати детальну консультацію наших менеджерів за телефонами, вказаними на екрані нуль шістдесят сім десять тридцять вісім двісті та нуль дев'яносто дев'ять сімсот тридцять три шістдесят нуль п'ятдесят шість. А також можете написати нам своє запитання на вайбер або електронну пошту. Якщо відео було корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш відеоканал Velomoda. Ну а ми прощаємося з вами до нових відео.